Речниця російського М З С Марія Захарова вже заявила, що рішення Міжнародного кримінального суду не мають для Російської Федерації жодного значення. Власне, що це буде означати на практиці? Поговоримо з виконавчим директором Української Гельсінської спілки з прав людини Олександр Павліченко вже є з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго вечора. Справді добра новина, добрий вечір.
Пане Олександре.
І е...
Так, ми вас вітаємо і хочемо вам подякувати за оперативність, за те, що ви погодились доєднатися буквально за там декілька хвилин до нашої розмови для того, аби поговорити про цю гарну новину.
алло? Е, справді це дуже гарна нагода привітати нас усіх з таким е, важливим рішенням юридичного оформлення статусу е, нинішнього президента Російської Федерації, який є фактично обвинуваченим у конкретному воєнному злочині депортації українських дітей. І власне, це є початок цілого судового процесу, який буде пов'язаний із політичними рішеннями. І я думаю, що ми будемо спостерігати фактично дуже важливі політичні рішення, які будуть відбуватися, і вони будуть прив'язані саме до ось цього статусу. Тому що вже на цьому тижні з'явилася була інтрига, пам'ятаєте, після опублікування в New York Times інформації саме про е, ухвалення рішення суддями, але воно очікувалося досить через якийсь проміжок часу, декілька тижнів заявлялося. І ось кінець тижня виявився таким дуже результативно позитивним, і ми матимемо тепер е, інформацію про те, як будуть в подальшому розгортатися події і в процесуальному плані, і в Міжнародному кримінальному суді, і як держави, нагадаю, сто двадцять три держави-член є Міжнародного кримінального суду, будуть реагувати на це рішення. Я думаю, що це має стимулювати Україну, яка не є членом е, Міжнародного кримінального суду, приєднатися до цього клубу, який фактично захищає е, її інтереси, е, інтереси е, дітей України, які визнані жертвою воєнного злочину, вчиненого Російською Федерацією. І, власне, ми з вами так само повинні докластися до того, щоб Україна так само своєчасно і ратифікувала той же Римський статут, ставши повноправним членом Україн... Римського клубу, Римського, перепрошую, Міжнародного кримінального суду.
А якщо пояснювати для наших глядачів ордер на арешт, що це фактично означає, та? І е, як це можна реалізувати взагалі?
Е, якщо особа наділена навіть імунітетом, яким наділений і Володимир Путін в тому числі, це функціональний імунітет глави держави, президента держави, опиниться на одній, на території однієї з держав-членів Римського статуту, то фактично кожна з цих держав має право і зобов'язана, виконуючи рішення Ем Ка Ес, затримати і припровадити цього президента чи цю особу до Гааги, як того потребує виконання цього ордеру на арешт. Всі розуміють, що ця ситуація може виникнути не завтра і не в найближчі тижні чи місяці, але це вже створюється, по-перше, контекст, в якому буде розглядатися Путін і його оточення щодо всієї демократичної світової спільноти. Тобто це вже ми говоримо фактично про певне переоблаштування системи світоустрою і е, чітке не просто політичне зазначення, е, ким є Путін, а вже фактично юридичне визначення і правове закріплення його статусу як обвинуваченого у вчиненні воєнного злочину.
Пане Олександре, в мене є уточнення, власне, це стосується країн цього Римського статуту, бо, мабуть, не всі глядачі його читали і знають, які країни до нього відносяться. Однак, якщо навести такий елементарний приклад, бо Володимир Путін, так, він якби зараз і не має дуже багато міжнародних візитів, однак країну, в яку чисто теоретично він от нещодавно був з візитом, або ж може в майбутньому поїхати в найближчим часом, однак вона відноситься до цього статуту і там його можна затримати. Що це за країна, там буквально одну, дві, три для розуміння нашим глядачам.
Ну, це всі держави Євросоюзу, наприклад, та? Тобто виїзд в Європу, в Японію, в Австралію, Великобританію, Сполучене Королівство, величезна кількість держав навіть на африканському континенті є державами-членами Римського статуту. Це е, велика кількість, тобто фактично е, ми говоримо, що сто дев'яносто п'ять держав світу, з них сто двадцять три є учасники е, Римського статуту. Ми рахуємо, що
Ось. Тепер ще про статті, які, так, за яку повинен нести відповідальність Володимир Путін.
так, це восьма стаття Римського.
Власне, чому саме ці статті? Тому що, насправді, дивлячись на біографію президента країни-агресора, ну, не лише це і не лише за це потрібно притягувати його до відповідальності.
Це, власне, обвинувачення, яке було висунуте за зібраними доказами, які збирав прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан і його команда. І, власне, наявність доказів, які були е, зібрані е, і свідчать, по-перше, про системність, масштабність вчинених порушень і е, доведену відповідальність у вчиненні і організації цих злочинів не якихось там конкретних маленьких виконавців, а безпосередньо керівника держави. Власне, е, це є дуже ґрунтовна робота, по-перше, і е, це базується на стандартах доведення, які визначені в тому ж Римському статуті і в статуті, в правилах процедури роботи Міжнародного кримінального суду. І, повторюся, ну, саме йдеться конкретно посилання, і це зазначив, до речі, цей виконуючий обов'язки голови суду Пьотр Хофманський, що саме оцим першим об'єктом, щодо яких визначався Міжнародний кримінальний суд щодо порушення і визначення статусу жертви, були саме, самі незахищені верстви, саме діти, які зазнали депортації, примусового переміщення. І це є сигналом таким, який вказує саме на ставлення до такої чутливої теми з боку кримінального суду. Тому це є дуже важливим моментом і, повторюсь, обсяг доказів, який був зібраний прокурором для того, щоб представити суддям і переконати їх в необхідності рішення ухвалення про видання ордеру на арешт, були достатніми для того, щоб, по-перше, визначити статус обвинуваченого і визначити, чи йде оця chain of custody, це ланцюжок команд, який chain of command, перепрошую, ланцюжок команд, який йде від безпосереднього виконавця, того якогось офіцера чи рядового, який здійснював цю депортацію, до вищого керівництва, чи вдається їм довести оцю всю командну мережу передачі команд, і чи е, можна буде довести, що саме Путін є найвищим злочинцем. І е, як ми з'ясовуємо сьогодні, що е, ця вся робота була пророблена і вона обґрунтовано е, була доведена для суддів, які для себе знайшли абсолютно достатні мотивовані підстави для ухвалення такого рішення.
І, власне, я вже згадувала про реакцію е, самої Росії, точніше речниці російського М З С. Ми також відкрили кілька російських ЗМІ. Вони повторюють, власне, ту саму риторику. А вони е, не визнають е, цю постанову і цей ордер е, на арешт взагалі. А, власне, Росія також не ратифікувала Римський статут. А чи таке невизнання і нератифікація рятує від відповідальності? І, власне, яко, якою має, може бути відповідальність і яким може бути покарання для Путіна?
Щодо покарання для Путіна, це буде визначати суд. Воно може бути тяжким, дуже тяжким, але максимально тяжким – це довічне позбавлення волі. Як це буде відбуватися, це так само ми будемо бачити, як буде розвиток історичних подій, зокрема хід війни, яка відбувається в Україні, і результати і наслідки цієї війни. Далі, щодо визнання чи невизнання Росією. Ну, нагадаю, що, мабуть, жоден з злочинців намагається не визнавати е, тієї правової системи, в межах якої він вчиняє злочин, вважаючи, що він має право вчиняти такий злочин. Та ж сама Аль-Каїда, е, мабуть, не визнавала законодавство Сполучених Штатів, намагаючись вчиняти там злочини, натомість вони поплатилися за це, там, скажімо, е, і продовжують бути переслідувані за законодавством цієї держави. Ну, тому тут е, говорити про те, що держава, в якій право відсунуте в систему лише тільки зручного використання, вірніше, там його взагалі немає, якщо говорити так абсолютно серйозно, і воно не співпадає з системою міжнародного права. Тому тут я би сказав, мабуть, про одне, що рано чи пізно Росія як територія має все-таки досягти цивілізаційного розвитку, повернення в систему міжнародного права. І от е, це не може відбуватися без того, щоби е, те міжнародне право не е, враховувало оці е, ухвалені рішення, які вже на сьогоднішній день визначають е, конкретних осіб Росії, Російської Федерації як злочинців.
Пане Олександре, і на цьому завершимо, так, тому що якби всі злочини обов'язково повинні бути покарані і злочинці притягнуті до відповідальності.
Так.
Ми дякуємо вам за те, що приєдналися до нашого ефіру, вкотре дякуємо за оперативність. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.